Друзі, всім привіт! Отже, сьогодні мова піде про одну із улюблених всіма рибалками наживку – це черв'як. Черви заслужено вважаються однією з кращих приманок для ловлі риби круглий рік. Від черв'яків не відмовляються не тільки великі, а й дрібні і середні риби. Очевидно, що так відбувається тому, що черв'яки є для риби вельми доступною та поживною їжею. Найбільший інтерес для рибалки представляють кільчасті черви. Цих черв'яків відносять до вищого класу хробаків. До першого підкласу кільчастих хробаків відносять дощових черв'яків. Зиму черви проводять в сплячці, поодинці або в групі собі подібних, на глибині в 2-3 метри під землею. Вони не люблять денного світла і залишають свої притулки в сутінках для пошуку їжі або для розмноження, а також вимушено після дощу. Перше сімейство – трубчасті черв'яки. Самий звичайний вид цього сімейства – це струмковий трубочник. Він зустрічається в гниючій поверхні на дні ям та струмків. Дуже цікавий в якості наживки під час ловлі в старих малопроточних водоймах з розвиненою рослинністю. Найближчі родичі дощового черв'яка – це гнойовий, підлисник, земляний, виповзок, зелений і водяний черв'як. Гнойовий черв'як водиться в купах перепрілого гною, в напівгнилій соломі і в землі близько гною, а також в купах старого побутового сміття, розведеного старими гілками та листям. Визнана наживка для ловлі великої риби. Переважно черви розміром не більше 6 см. На гачок краще насаджувати кілька дрібних, ніж одного великого. Підлисник мешкає під прілим листям в поверхневому шарі землі. Черви, здобуті безпосередньо біля водойми, є найкращою наживкою, але на гачку підлисники тримаються погано. Насаджувати їх краще по одному. Земляний білий черв'як зустрічається повсюдно в товщі землі на глибині до 2 метрів. Довжина до 10-12 см. У поверхневі слої ґрунту виходить вкрай рідко. Поширена наживка при ловлі на течії. Добре тримається на гачку. Виповзок воліє жирно оброблену землю, але в такій землі черви м'які і мляві. Кращі ті, що здобуті з необробленої, лісової землі, вони рухливі й міцні. Забарвлення лісових хробаків темніше з червонуватим відливом. Живе цей черв'як як кріт, просуваючись по виритим ходам до поверхні землі в теплий і вологий нічний час. Зелений черв'як живе серед коріння наземних рослин. Найбільш простий спосіб їх видобутку полягає в перевертанні сухого коров'ячого гною на пасовищах. У літню посуху хробаки заглиблюються на 2-3 метри вглиб ґрунту. В залежності від пори року та погоди, популяція хробаків змінюється протягом декількох днів.
При виборі черв'яків для наживки потрібно звернути увагу на те, щоб особи були активні, яскраві і не дуже великі. Величина хробака відображає не тільки його привабливість для риби, а й стадію його розвитку. При ловлі риби в стоячій воді будуть в пріоритеті підлисники, а при ловлі на течії – земляні хробаки або виповзки. Гнойові та зелені черви – універсальні. Також потрібно уважно стежити за тим, щоб в ємності з наживкою не було травмованих особин. Як показує практика, добре очищати черв'яків безпосередньо перед риболовлею за допомогою пропускання їх через мох або дрібну тирсу. Очищені від рідної землі черви живуть істотно менше, але клювання риби на таку наживку буде набагато більше і успішніше. Насаджувати хробака слід так, щоб він зберігав активність і рухався, інакше риби його не помітять. Також розміри снасті та наживки повинні бути правильно підібрані. При лові великої риби можна насаджувати одразу кілька черв'яків, це підвищить шанси. Якщо рибка дрібна, можна використовувати частини наживки, але це знижує рухливість приманки та ймовірність успішного улову. Як правильно насадити черв'яка на гачок? Класичний спосіб – панчохою. Наживка насаджується на гачок, подібно до панчохи. Необхідно зробити прокол жалом гачка і натягнути наживку повністю. Хвіст, що залишився, можна залишити вільним або зрізати. Ще один варіант – чіпляти панчохою. Перший прокол робиться не від самого краю, а трохи відступивши, тоді вільний хвіст залишиться біля гачка. Хвиля. Цей спосіб хороший для довгих екземплярів. Жало гачка введіть біля краю особини і виведіть через кілька міліметрів, потім знову зробіть прокол, трохи відступивши, і виведіть жало назовні. По центру. Жало пропустіть через середину, залишаючи кінці вільними. Цей спосіб є хорошим для гнойового черв'яка. Кільцем. Метод застосовується при лові великих карасів, лина та краснопірки. Насаджувати починаєте з голови, виводьте жало на середині тіла, а потім на нього насаджуйте хвіст. Також, для кращого залучення риби, черв'яків можна додавати і в прикорм, як цілих, так і рублених. До речі, багато рибалок роблять комбіновані приманки, насаджуючи на гачок черв'яка з іншими варіантами насадки, таких як кукурудза, перловка, пінопластові кульки і так далі. Насамкінець, хочеться відзначити, що звичайний черв'як для риболовлі може бути універсальною наживкою на всі випадки рибальського життя. Важливо тільки правильно його подати до місця лову у потрібний час. Друзі, а ви ловите рибу на черв'яка? Опишіть свій спосіб ловлі та діліться своїм досвідом в коментарях. Буде цікаво почитати. Всім ні хвоста, ні луски. До зустрічі!